Вітаю вас, друзі! До росіян. Очевидно, новини доходять із дуже великою затримкою, тому що вони досі продовжують шукати залужного та Буданова. Де залужний, і де Буданов? Правда, не всі. Я маю визнати. Не усі росіяни так пізно отримують новини. Бо, наприклад, Скабєєва Буданова таки знайшла. Що з ним? Нікому ні, видно, але раз, Буданов, вроде живой. Проте у Соловйова та Кадирівців усе ще тривають напружені пошуки. Де залужний, де Буданов. От вопрос очень интересный. Росіяни постійно розганяють фейки про те, що вони вбили то залужного, то Буданова, то сирського, то когось іще. Причому Буданова вони вже разів п'ять вбили, а залужного разів десять. Але ви не подумайте, що це усе російські ПСО. Це насправді ми. Самі вигадали, ну от чому-то ми цю тему не розкручуємо в такому форматі, як у них цепсо. А тим часом на болотах дуже бояться, що росіянам доведеться терпіти українські удари у тимчасово окупованому Криму, і вони нам за це вже наперед погрожують. Відповідь буде дуже жорстким про усе це та не тільки й хочу і з вами сьогодні поговорити. Але для початку ви друзі перевірте, чи ви вже підписалися на мій канал. І якщо досі ні, то зробіть це. І натисніть лайк до цього відео, та залиште під ним будь-який коментар, аби його побачили якомога більше людей. Учора міністр війни, так званої Росії Шойгу, дуже сильно переживав за удари по росіянах у тимчасово окупованому Криму. По нашим даним рукавство ворожоних Сил України планує нанести удари по території Російської Федерації, включаючи Крим ракетами Хаймарс. Storm тут є одразу декілька моментів. Справа у тому, що Україна фізично поки що не може дуже ефективно завдавати ударів, ну принаймні Storm Shadow по тимчасово окупованому Криму, тому що вони мають дальність, якщо я не помиляюся. Конкретно ті Storm Shadow, які є у нас на озброєнні, до 250 кілометрів. Звісно, до самого Криму вони дістануть, але до південного узбережжя і до Кримського моста ні. А хай Марси так точно не дістають станом на зараз до тимчасово окупованого Криму. Відповідно, Шойгу каже про те, що збройні сили України можуть почати ці озброєння застосовувати, але це можливо тільки у тому разі, коли збройні сили України будуть активні. Тивно звільняти південь. Ну і по-друге, от він так сильно переживає за долю росіян у тимчасово окупованому Криму, але чомусь він взагалі не переживає за те, що стається під Москвою, як от сьогодні. Відео пальота вражеського безпілотника в Подмосков'я. Та нарфамінський район Алабіна Поблизу Москви троє безпілотників намагалися атакувати за словами росіян склади у військових частинах, але щонайменше два були посаджені засобами РЕБ, а третій кудись влучив, поки ще немає інформації, куди саме. І Шойгу на це плювати. Подумаєш, там біля Москви щось літає. А от набагато важливіше почати погрожувати українцям за Крим, український Крим, Примінення цих ракет вне зони проведення спеціальної воєнної операції буде означати повноцінне втягування Соєнних Штатів Америки і Великобританії в конфлікт. І повлічок, що повлічот за його логікою. Якщо він каже, що США і Велика Британія будуть втягнуті у війну, то тоді, наче як так звана Росія, мала би напасти на Сполучені Штати Америки та на Велику Британію, але ні, ні, удари по центру прийняття рішень. На території України це ж було вже тим не менш, друзі. Росіяни дуже сильно і справді переживають за свою присутність у тимчасово окупованому Криму. Вони бачать активізацію бойових дій на півдні. Вони бачать багато ударів по російських штабах на півдні і по російській логістиці на півдні. І я не виключаю, що доволі скоро вони можуть отримати продовження і цієї прекрасної історії. Все, мост зарвали. Просто посмотрите, горит кримський мост. Только що бахнуло 2 минуты назад. До речі, сьогодні вночі була чергова диверсія на залізниці у тимчасово окупованому Криму, і там останнім часом було вже стільки диверсій на залізниці, зокрема, що я навіть не берусь рахувати. Росіяни прекрасно усвідомлюють, чим для них може обернутися знищення, наприклад, Кримського моста і в подальшому втрата їхнього окупаційного контролю над українським півостровом. Тому вони готуються, готуються серйозно. Ви вже бачили багато відео та фото із їхніми укріпленнями. Хоча росіяни, як ви вже бачили, наробили дуже багато укріплень ліній оборони у тимчасово окупованій частині Запорізької та Херсонської областей. Ім не менш у Криму вони також нарили дуже багато окопів траншей, наробили дотів, наробили там невеликих бліндажів, бункерів тощо. Тобто, вони цілком серйозно розглядають варіант того, що їм доведеться тримати оборону у тимчасово окупованому Криму. Британська розвідка, до речі, показала також нові траншеї, нові укріплення росіян на нашому півострові. А сам Аксіонов розповідає, що у Криму вже є своє опов. Олчені і що вони будуть боротися? Ну условно, наше кримське ополчення сейчас, это в нинішніх условиях у нас. Я опять же не можу говорити кількість сил і средств достаточно більше чем для виконання задач по защиті Криму. Правда, він визнає, що окупантам може бути одночасно дуже складно, бо Україну за два-три дні завоювати не вдалося. Будем говорити так технічно вони вищі, сильніші в даному випадку Нас і сколько поставлено вооруження, какого віду на самом деле ніхто не знає, І всі рассуждения експертно в публічному полі, що там куди поставили. я говорю, все это чуш собачья, тому що все поставили на Україну давним давно. Крим це ключ до перемоги України. Іни росіяни це усвідомлюють, і саме тому вони намагаються протидіяти українському контрнаступу, зокрема на півдні будь-якими способами. Саме для цього, для протидії українському наступу, росіяни і підірвали греблю каховської ГЕС, і Каховського водосховища вже фактично нема. Правда, тут вони не врахували декілька моментів. По перше, вони позатоплювали свої власні війська і їхні оборонні позиції. Доброго та не І через злочин росіян, оскільки Каховське водосховище припинило своє існування, річка Дніпро стала набагато вущою на півдні. Так виглядає водосховище на правому березі. Від енергодару. коли росіяни підірвали Каховську ГЕС, то вони ставили перед собою дві цілі: перша це вивільнити свої війська із тимчасово окупованої частини Херсонщини для перекидання їх на Запорізький фронт, щоб там тримати оборону. І друга їхня ціль полягала у тому, щоб завадити можливій десантній операції України. Але тепер вони повторно продовжують писати, що через те, що вони ж підірвали Каховську ГЕС. Десантна операція таки може відбутися, не знаю, друзі. Я особисто не дуже вірю у цю історію, хоча може трапитись, як показує практика, абсолютно усе, що завгодно. І ми маємо пам'ятати, що росіяни готові на безпрецедентні на будь-які кроки для того, аби тільки зупинити просування українських сил. У тому числі вони справді можуть підірвати запорізьку атомну електростанцію. Запорізька атомна електростанція була додатково заміно. Вона і що найстрашніше замінований саме охолоджувач. Якщо вони виведуть його з ладу шляхом підриву, ну будуть Давайте так великою великою вірність того, що будуть значні проблеми. У будь-якому разі, як доля Криму, так і доля усієї російсько-української війни буде вирішуватись насамперед на полі бою. І саме тому я, друзі, вам постійно нагадую. Допомагайте українській армії, тому що це зберігає життя наших солдатів, тому що це допомагає більше знищити окупантів, і тому, що росіяни також вчаться і також починають активніше і активніше допомагати своїй армії. Ми в нашому цеху по зборків півдронах зараз в Україні на полі бою вирішується доля нашої країни, доля Європи та усього світового порядку. А це означає, що ми. Мусимо зобов'язані усі наші ресурси, усі наші сили сьогодні спрямовувати тільки на підтримку української армії і робити усе залежне від нас, аби наші військові були максимально забезпечені. Але є деякі моменти у нашій країні і в нашому суспільстві, які мене буквально виводять із себе, поки ми українці збираємо кожну гривню на безпілотники, на тепловізори, на старлінки, на транспорт для наших військових деякі чиновники Купують то барабани, то овочерізки за мільйони гривень, і хочеться їх узяти із цими овочерізками прикрутити до дрона і скинути на росіян, або витрачають, наприклад, 140 із гаком мільйонів гривень на ремонт стадіону. Війна це не є перепона для таких масштабних проектів. Ізраїлі війна вже 30 років там, що люди не живуть. Оце міський голова міста Ківерці на Волині, і він абсолютно відірваний від реальності. Поїхавший дегенерат, який вирішив спрямувати 140 мільйонів гривень на бігові доріжки та стадіон. Тому що це напевно зараз найважливіше для країни. Немає ж нічого більш важливого сьогодні. Та й взагалі подивіться на Ізраїль. Там же теж як у нас повномасштабна війна, напевно, із так званою Росією. Виявляється, що голова будуватиме бігові доріжки, у тому числі і для військових, котрі зараз захищають нашу державу. Ось оці доріжки та трава на стадіоні це саме те, що допоможе нашій армії виграти війну, та й взагалі подивіться он. У Луцьку двори ремонтують. Чому по Луцьку робляться двори? Ось оця самовпевнена нахабна пика. Після того як журналісти вже прийшли до нього, щоб запитати, що в біса відбувається, продовжує і далі гнути свою лінію. Тому що хто як не вони розкрадуть бюджетні кошти, замість того, аби допомогти нашій армії. А ми тут не протирали штани. Багато людей бояться щось робити. Е, але то як не ми хочеться його узяти і розкатати до стану бігової доріжки, а зверху посипати травою, і на це буде витрачено 0 гривень замість 140 мільйонів. Я дуже сподіваюся, що ось отакі чинуші будуть нести відповідальність за свою діяльність під час війни, тому що той, хто сьогодні краде у України, той, хто сьогодні краде у українців, той краде у нашої оборони. І той має однозначно відповісти, бо він прямо або опосередковано допомагає саме так званій Росії.